Розкажіть, будь ласка, про себе, як вас звати, і де ви проживали до війни, і ким працювали?
Мене звуть Oksana, я проживала у місті Києві, працювала вихователем у дитячому садочку.
У вас родина яка у вас?
Родина мене донечка і мій чоловік.
Oksana, розкажіть, будь ласка, перший день війни, яким він був для вас?
Нерозуміння того, що, що, що трапилося, якщо чесно. Перший дізнався чоловік, тому що чоловіка робота така, працює за комп'ютером, і він розбудив мене десь о п'ятій ранку і повідомив, що вставай і збирай речі. Перша моя думка була, що це просто, ну, я не знаю, просто який він, ну, знущається з мене чи що. Ну, може, якийсь прикол. Я відвернулася і сказала, я буду спати, не заважай мені, мені потрібно йти на роботу зранку, у мене робота. І а, обійняла донечку, і після чого я почула вибух. Це був вибух. Я, і я реально перелякалася. Я почала телефонувати на роботу, ну, чи буде працювати дитячий садочок, що робити. Ну, почала думати, які речі збирати. Ми зібрали необхідні речі такі, ну, валізу, все, що потрібно, документи. Але це було так сумбурно, якщо чесно. І вже десь о дев'ятій ранку, коли вже було офіційно, ну, офіційно повідомили про те, що почалося, офіційно нам в сім ранку повідомили про те, що в дитячий садочок працювати не буде, виходити на роботу не потрібно, і почалася війна. То, звичайно, ну, нерозуміння. Мені здається, і зараз немає такого розуміння, що, що йде війна.
Як і коли ви зрозуміли, що треба виїжджати з країни?
А коли е, дитині вже не могли пояснити, розказати, чому, чому там ми спускаємося в підвали, чому ми, чому ми ховаємося, чому ми там беремо з собою якісь речі. Бо тому що на початку ми дитині, дитині казали, що просто йде грім, гримить за вікном, що ми просто йдемо в якусь подорож, там, наприклад, ну якось дитину хотіли ми шість років.
Скільки років точно?
Але вона дуже така емоційна, в неї є проблеми такі специфічні, ну, начебто неврози такі, і вона, якщо починає хвилюватися, вона починає дуже так качатися. І стан цей, ну, намагаємося так, там до психологів ходили і все, і трішечки її нормалізували в нормальний стан, і ми дуже боялися, що цей стрес, ну, на неї дуже вплине. Але вже коли почалися постійні ці сирени і постійне це, дитина злякалася, і, ну, і ми знайшли час, щоб розповісти їй, що на, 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 насправді відбувається.
Сіли в машину і вирішили їхати, що небезпечно залишатися.
Коли ви виїхали з України?
сьомого березня ми виїхали з України, і дванадцятого березня ми вже опинилися в Литві. П'ять днів зайняла нам ця подорож.
Чому саме в Литві?
Були знайомі, якось не так було страшно, якщо чесно кажучи, ну хоча б якісь там знайомі знайомих, люди, які могли допомогти нам облаштуватися в іншій країні. Тому ось так ми вирішили їхати сюди.
Перші ваші тижні тут, в Литві, якими вони були?
Перші тижні були в депресії, мені здається. Два тижні я не могла взагалі звикнути до думки, що я не вдома, що я в чужому ліжку, в чужому будинку, їм з чужих тарілок, тобто все якось проходило на автоматі. На автоматі, і єдине тільки телефон і думка про те, що е, прийде смс, що війна закінчилася, можна повертатися додому.
Кого ви залишили з близьких вдома, за ким ви сумуєте тут?
Чоловіка залишили, дуже переживаю за нього, і е, маму, і бабусю, і дідуся. Бабусі, дідусю вісімдесят п'ять років, вони вже старенькі, і мама зараз знаходиться на окупованій території в Херсонській області, де там незрозуміло, що може трапитися. І з чоловіком є постійний зв'язок, він підтримує нас, дитина дуже сумує за чоловіком. Буквально декілька днів назад він телефонував у Вайбері, і мала не захотіла з ним спілкуватися. Чим вона пояснила? Тим, що я не хочу розмовляти по телефону, я хочу обійняти тата. І мені набридло спілкуватися по Вайберу, я хочу додому.
А з мамою є зв'язок?
З мамою зв'язок є, але ми виходимо тільки по годину, тому що мобільний, мобільний зв'язку немає вже другий чи третій місяць, я навіть не знаю. По телефону не, неможливо зателефонувати, є в неї інтернет, який, ну, такий проводний інтернет.
Тобто мобільний інтернет не ловить, а такий дротовий є?
Дротовий, дротовий, да, є. Я не знаю, яким чудом він взагалі там зберігся в тому маленькому місті, але він є. Але по інтернету не зв'язатися неможливо. Можливо тільки підключити цю програму ві пі ен, і тільки тоді, коли вона її вмикає, вона може якось з Америки чи там з якогось там Нідерландів до мене, до мене зі мною зв'язатися по Вайберу. Все, це єдиний зв'язок, коли я можу з мамою, то ми погодинно там, наприклад, з восьмої до дев'ятої вечора, тобто вона вмикає так, щоб не, Не, не привлекати внимання, та, ну, не, увагу не, при, не до себе не... Тому що дуже страшно там, люди е, знаходяться без керівництва, без міліції, без поліції, без будь-якої, без будь-якого захисту. І ходять російські воєнні, які можуть в будь-яку хвилину зайти до тебе, взяти, що їм подобається. Не виходять люди навіть на вулицю. Ну, всі, хто могли, ті виїхали. На жаль, мама не мала такі змоги, щоб поїхати, тому що бабуся, дідуся вже в такому віці, що не перенесуть дорогу в три дні. Немає ліків, немає продуктів, немає грошей, де зняти. Ну, тобто вони, да, це Скадовськ, вони є, ну, тобто вони приходять на картку, наприклад, ту ж пенсію, ну, нараховують на картку, але банки не працюють, термінали, щоб розрахуватися, не працюють, тому вони просто, ну, просто шматок пластику, який.
Це Скадовськ, так? Як вони виживають?
А, як би це не звучало, мені здається, страшно, але моя бабуся і дідусь, вони вже такі, знаєте, старенькі, і як то в нас ведеться, збирали гроші на смерть. Відкладали з кожної пенсії гроші на смерть. Ну, для того, щоб якщо, наприклад, їх не стане в якийсь день, мамі не було так важко там, ну, влаштувати похорони, так.
Влаштувати похорон.
І, і ці гроші зараз їх рятують.
А якийсь терор проти місцевого населення зараз є?
Є терор, люди, які не підкоряються, люди, які не хочуть підписувати або зніматися в роликах тих, вони просто вбивають або вивозять кудись. Оста...
Є такі вже і знайомі, які?
Да, останній, останній раз там, якщо я не помиляюсь, пожежника якось при, при, змушували щось, ну, підписати чи розказати, він не, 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 не погодився, його вбили. Кожного дня я лягаю з думкою про те, що я сьогодні з мамою можу не поговорити. Це страшне. На окупованій території, і вони якось вже втратили, мені здається, якщо ми ще туди, там, спілкуємося зі своїми знайомими, віримо в те, що Україна переможе, що все буде добре, що ми все повернемо. Я кожного дня намагаюся з мамою поговорити, я кожного дня намагаюся її впевнити в тому, що все буде добре, ми зустрінемося. Тому що вона, ну як то мені каже, втратила надію, що я буду проживати в іншій країні і ніколи вас не побачу, і у вас не буде змоги приїхати до мене і обійнятися. А, не знаю, це... Ну, Мені здається, я, я, я взагалі десь, ну, просто для себе, так, от, коли люди помирають, ти придумаєш для себе, що кудись людина там поїхала, да, той, хто втрачав людей там, або поїхала там, або завтра зателефонує, ти чекаєш. Так само ти для себе не віриш, ти, ти наче от я тут знаходжусь, наче в якійсь відпустці. Да? От в відпустці завтра я поїду, маму обійму, все буде добре. А, або взагалі перші два тижні я себе переконувала, коли приїхала сюди, що я прокинуся, це все страшний сон, я просто прокинуся, буду в своєму ліжку, буду зі своїми рідними, в обіймах з чоловіком. І, і це просто мені все сниться. Це просто історія, яку е, придумав, ну, я не знаю, мій хворий там, <laughs> мій хвора фантазія, і це просто нереально. Не знаю. Не, вже навіть, знаєте, здається, смієшся від своїх слів, але воно все таке, ну, нервове, воно не просто там смішно, а ти просто нервуєш за те, що ти розумієш, що це дійсно є правда.
Оксана, якби ви могли повернутися хоча б в січень цього року, знаючи, що буде, що б ви змінили, що б ви зробили по-іншому?
Ой, ну в першу чергу я, мабуть, би вивезла маму з бабусею, з дідусем, так? Ну і мені здається, не знаю, попередити, я навіть не знаю, що можна було б зробити, якщо б ти знав, що, що все це відбудеться. Мені здається, ти би і не повірив, що це все буде насправді. Якщо чесно, нас якось поперед... ну, якось попереджали, чи, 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 чи що, чи були розмови, ти розумів, що таке буде, так, там, а, мене чоловік попереджав, бо були знайомі знайомих, які говорили, там щось намічається, там будьте на, на сторожі, там зберіть сумку, щоб начебто. У мене є брат, який працював в іншій, ну, країні, у них була компанія, і вони їх попереджали, що ви повинні бути наготові. Ще в січні місяці вони їм казали, що ви можете виїхати, ми вас приймемо в Німеччину, все буде добре. Але все це, ну, ну, сміялися. То моя мама взагалі е, говорила, там, цей дід потрясе своїм железом і поїде геть.
Тут, в Литві, ви якось уже влаштувалися?
Так, ми знайшли житло. Дитина моя пішла в садочок. Зараз я працюю, так як я викладач, вчитель, я працюю з дітками в літньому таборі, де знаходиться половинка дітей литовських, половинка наших українських, і ми намагаємося якось ем, зрозуміти один одного, навчитися один одного мов. Вони вчать наш, наші слова українські, є деякі, які схожі дуже, так, дякую і дякую, так, сукнелі, сукня, ну, тобто, да, є, є схожі дуже слова, їм цікаво, нам цікаво, і ми намагаємося трошки тих дітей і нас взагалі відволікти від того, ну, від тих думок, які нас весь час переслідують.
Кишеня. Литовці вас підтримують, допомагають?
Да, звичайно, литовці такі дуже, ну, співчуваючі, не знаю, люди, які готові підтримати, які не отри-, не, не втрачають ту жагу до підтримки, тобто вони готові не так тільки місяць пройшов, да, там всі готові були допомагати, але і зараз стільки часу проходить і весь час допомагають, весь час ем, намагаються ознайомити нас зі своєю країною, показати, наприклад, що є тут цікавого, влаштовують якісь екскурсії. Так? Я м, мала змогу, ем, так як педагог, отримати курси, де двох, два місяці я навчалася у коледжі Паневежис, і змогла отримати сертифікат, змогла дізнатися більше про історію їхньої країни, про саме якісь місця, які не знала раніше Паневежис, побувати в екскурсіях, побачити Литву, побачити багато місць, які, ну, навіть і не здогадувалась, так? І мені дуже подобається тут, і буду, скоріш за все, буду лишатися тут, поки, я сподіваюся,
Закінчиться війна.
закінчиться війна.
Оксана, останнє питання. Охарактеризуйте, будь ласка, одним реченням свій стан, своє життя зараз.
Знаєте, російською мовою невесомость. Тобто я десь зависла посередині а, і не розумію, а, куди мені потрібно рухатися, чи вперед, чи в сторону, чи, чи якось переглянути все своє життя. А, ну, такий стан невесомості. От я не знаю, чесно кажу, все під питанням, ти завис, і ти намагаєшся поки що все це переосмислити і знайти найкраще рішення. Ну, турбуєшся, по-перше, не за себе, скоріш за все, я думаю, що якщо б я була молода, я була одна, у мене не було сім'ї, я думаю, що це був би, ну, як то не кажуть, не жахливо це звучить, але це для мене був би шанс, да, десь себе знайти, в якій країні поїхати, це відкрити двері зараз для, ну, можливості скрізь. Але так як в мене є сім'я, є люди, яких я дуже люблю, то для мене це, ну, важко, тому що не можемо об'єднатися і бути разом. І стан такої невесомості.